Ми сьогодні молимося за упокой наших предків, а образ їх світлий завжди перед нами. Хто не вспомнить рідну маму, котра, як нека перша вчителька по лінгвістиці, наші мами навчили нас зразу язику материнському по определенню спеціалістів, психологів до двадцять, тридцять, сорок тисяч слов дитинка вже знає, йде в школу. Причому вона свободно говорить на материнському язикові по всім граматичним правилам. Доучується вже дитина в школі математику і другі. Але то, що дала мама, як нека бібліотека знань, а потім образ батька, хто із нас не помнить того благодатного, главного, маймудрого, і, а хто не помнить своїх бабку і дідика? Так от сьогодні ми кажемо: Господи, а що вже одійшли хто у нас, най їм Бог дасть світле царство за їх труди, що вони нас підняли і ввели нас у сей світ не простими людьми, а православними. Сьогодні в Євангелії каже Господь у Євангелії Луки в шостій главі, став на місці рівному, много народу там було з Іудеї, із Єрусалима, і приморських міст Тіра і Сидона, котрі прийшли до Ісуса. Для чого? Послухати Його раз, і зцілятися від болезней своїх два. І от третє указано – освобождатися від духів нечистих. І от всі ці три пункти люди получали, каже Євангеліє, і люди ісцілялися. Мало того, весь народ глядав притулитися, прикоснутися до Христа, бо від Христа ісходила сила Божа, котра ісціляла всіх, всіх віруючих, всіх тих, котрі пішли за Ісусом. І тоді Господь возвів очі свої на учеників своїх, заговорив блаженства Нового Завіта. Запоминайме, десять Божих заповідей, дані Богом через Мойсея, були тим мінімальним фундаментом, на якомуся держить вообще релігійність, не більше. А от ті нині блаженства або новозавітні принципи євангельські, то, що на десять Божих заповідей Мойсея вистраюється в новий дом.
Десять Божих заповідей – це некий фундамент, а Новий Завіт построєний на словах. Каже Господь: блаженні нищі духом, бо ваше є Царство Божє. Хто є то блаженні нищі духом? Люди, котрі осознали свою нищету, свою бідність без Бога, без помочі Божої, котрі осознали, що без Божої помочі в всьому світі вони не справляться ні з ворогами, ні з противниками, да ні з собою не справляться своїми гріхами. Такі люди, осознавши момент, ідуть ко Христу, і їх Господь називає блаженними. Кстати, у бытность мою студентом Ужгородського університету була така поговорка. Осознанное незнание, коли ти осознаєш, що не знаєш, важний фактор познання. Лиш тоді, коли ти осознаєш, що ти не знаєш, не розумієш, ти будеш учитися. Правда, як було вчитися совєтському чоловіку, якщо йому внушали, що він має читаючий, а духовних книжок не було. Їх тяжко було знайти. Но люди считали, що вони самі читаючі. Нині в Україні внушили всім людям, що всі люди, котрі до церкви не ходять, Богуся не молять і Отче наша не знають, але всі вони богослови, котрі ся розбирають у релігіях, і мають право йти на вулицю і бити першого попавшого, заставляти його йти в ту релігію, у котру оприділили чиновники. Так от, блаженні ті, котрі осознали нищету духовну, тобто недостаток знань. Такі люди йдуть до церкви, слухають Слово Божє, постом, молитвою піднімаються, щоб стати послідовниками Христовими і пізніше наслідниками Царства Божого. Бо лиш так поступаючи, будучи смілими, ми й туй діти Царства, діти церкви, діти мира і благословення, а у вічності, уєдно з нашими добрими, праведними предками і з усіма святими церкви зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.